Дивіться сьогодні. Султан Сулейман із величного століття отримав тюремний термін, названо причину. Крім цього, відомий одеський шоумен Олег Філімонов виступив проти знесення пам'ятників Олександру Пушкіну. І наостанок продав найцінніше, що мав. Віталій Козловський зізнався, як йому вдалося закрити борг перед Кондратюком у понад три мільйони гривень. Це Марс та зірки. Поїхали! Турецького актора Халіта Ергенча, який відомий аудиторії завдяки ролі султана Сулеймана в серіалі «Величне століття», засудили до одного року, десяти місяців і п'ятнадцяти днів позбавлення волі. Знаменитість визнали винним у наданні неправдивих свідчень у розслідуванні щодо протестів у Стамбулі в дві тисячі тринадцятому році. Відповідна інформація з'явилася на сайті інформаційного агентства «Анадолу». Зазначається, що спершу артиста засудили на два роки і три місяці позбавлення волі, однак через шанобливу поведінку, співпрацю зі слідством та відсутність судимостей строк було зменшено. У дві тисячі тринадцятому році у стамбульському парку Таксим-Гезі розпочалися масові протести проти вирубування дерев, які з часом переросли у масштабну антиурядову демонстрацію. Одним із головних фігурантів у справі став актор та активіст Мемет Алі Алабора. Прокурори зацікавилися зв'язками Халіта Ергенча із колегою по цеху, тож викликали його на допит. У своїх свідченнях зірка величного століття стверджував, що ніколи не мав близьких стосунків із Алаборою, майже не контактував із ним, окрім випадків, що стосувалися творчої діяльності. Однак правоохоронці знайшли записи дванадцяти телефонних розмов між знаменитостями, листування та спільні фото, що суперечать словам актора. Зокрема, зазначається, що комунікація між колегами посилилася якраз у період протестів у парку. Під час розгляду справи Халіт Ергенч заявив, що не брехав під час надання свідчень, а лише відповідав на запитання, які йому ставили. Він сказав, щирість – поняття відносне. Ми можемо щиро позувати з багатьма людьми в різних місцях, а можемо бути нещирими з людьми, з якими знімаємося в одному проєкті. Я шкодую, що тоді не подав позов проти публікації моїх фотографій, тому що вони висували ірраціональні претензії. Однак там був потік людей, ми наче були з ними на передньому плані. Коли мене запитали, я відповів, що не маю з ними жодних контактів. Зазначається, що Халіт Ергенч планує оскаржити рішення суду. Друзі, пишіть у коментарях, чи дивились ви «Величне століття» та як ви відноситесь до Халіта Ергенча. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі.
Одеський шоумен, актор і колишній депутат міської ради Олег Філімонов публічно висловився проти знесення пам'ятників Олександру Пушкіну, які, зокрема, залишаються в місті попри активні процеси дерусифікації. Свою позицію Філімонов пояснив не політичними мотивами, а переконанням у світовій цінності творчості поета, якого він назвав генієм не лише Росії, а всього людства. Його виправдання прозвучали у розмові з одеським російськомовним блогером Сергієм Корнієвським. Він підкреслив, що творчість Пушкіна давно вийшла за межі російської культури. Пушкін – це найбільше надбання людства. Це не надбання Росії, а тієї ж Одеси, в якій він провів якийсь час, у засланні, між іншим, спробував переконати Філімонов. Він додав, що твір Пушкіна «Євгеній Онєгін», за його словами, перекладено практично всіма мовами світу, і він є частиною навчальних програм філологічних факультетів найпрестижніших університетів. Я тоді жив у Одесі пильній, одразу говорить про те, що таке місто існує у світі, і це промоція нашого міста. Я не кажу про те, що він зовсім геніальний поет. Геніальний, тут не вийде якихось суперечок, причому не тільки поет, а й прозаїк геніальний, розумієте, додав Філімонов, акцентуючи на важливості згадки про Одесу в одному з головних творів поета. Шоумен також провів паралелі між Пушкіним і світовими класиками літератури. Я б хотів у цих людей запитати, а що мені конкретно зробив Шекспір, Сервантес, Гарсія та Дюма, зауважив він, маючи на увазі, що жоден із цих видатних митців минулого нібито не повинен був оцінений винятково за національною ознакою. За словами Філімонова, Пушкін відіграв важливу роль і в його особистому житті. Він розповів, що його внуки виростали на віршах і казках поета, зокрема на казці про царя Салтана та Лукомор'ї. Для мене Пушкін – це частина мого життя, підкреслив артист. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер підтвердив, що пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі буде демонтовано. За його словами, відповідне розпорядження вже підписано і пам'ятник включено до списку монументів, які підлягають знесенню. Нагадаємо, що пам'ятник Пушкіну в Одесі було встановлено у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому роках, і він став однією з найвідоміших архітектурних пам'яток на Приморському бульварі. Ще до повномасштабного вторгнення Росії місцеві активісти закликали до його знесення як символу колоніального минулого. Водночас у серпні двадцять четвертого року мер міста Геннадій Труханов заявляв, що демонтаж цього пам'ятника неможливий, адже він внесений до мотиваційного досьє Одеси для ЮНЕСКО як об'єкт культурної спадщини.
Друзі, як на вашу думку, чи варто зносити цей пам'ятник? Пишіть у коментарях. І наостанок співак Віталій Козловський розповів, якою ціною йому вдалося поставити крапку в тривалій судовій тяганині з колишнім продюсером Ігорем Кондратюком. Співак заявив, що заради врегулювання фінансових претензій і повернення прав на свої старі пісні він продав батьківську квартиру, місце, яке вважав найціннішим у своєму житті. Загальний борг артиста складав понад три мільйони гривень, хоч точну суму він не розкриває. У розмові з Марічкою Падалко співак поділився особистими переживаннями, що передували цьому рішенню. Його мама вже понад двадцять років живе в Італії, а сама квартира в Києві залишалася для співака символом пам'яті про дитинство та батька. Саме тому ідея її продажу стала надзвичайно важким кроком. Мені дуже важко про це говорити, тому що ця квартира для мене була ниточкою з моїм батьком. І я подзвонив мамі і кажу: мам, мені потрібна сьогодні допомога від сім'ї та від родини. Я ніколи цієї допомоги не просив. Мама, звісно, сказала, що я тобі довіряю, я тебе дуже люблю, я дуже хочу, щоб ти і твоя сім'я вже нарешті зажили, досить виживати. І я пішов в цей час на такий ризик, продавши найцінніше, що в мене було. Воно безцінне, і питання було закрите, розповів Козловський. З отриманих коштів співакові вдалося закрити два ключові фінансові питання. Перше – це виплата за судовими рішеннями, пов'язаними зі справою Кондратюка. Друге – повернення повного каталогу власних пісень, які раніше перебували у власності продюсера. А за словами Козловського, суми були приблизно однакові, хоча конкретні цифри він не озвучив, наголошуючи, що справа не в грошах, а внутрішньому звільненні. Не в цифрах справа, сьогодні справа у прощенні. Я внутрішньо для себе простив Кондратюка, тому що моє життя заполонила любов моєї сім'ї. Коли ти ввечері береш свого синочка, купаєш, вкладаєш його спати, цілуєш, моє серце заполонила просто любов. Я зрозумів, що не місце тут ненависті та образам, і це питання треба закрити, зізнався артист. Особливо емоційною для нього стала частина інтерв'ю, де описав своє відчуття після того, як йому вдалося повернути права на весь музичний каталог. Співак порівняв це з поверненням до себе самого. Ти знаєш, якщо своє життя порівнювати із книгою, то наче з твоєї книги життя було вирвано перших дев'ять глав. І ця книга вже знецінена, щоб там не писалося далі, тому що ніхто не знає, який початок, або знають, але не можуть вже його прочитати. І так само і я і ставився до себе, я сам себе знецінював. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.